Каналі Ремінь. Життя сповнене несподіванок. Воно дарує нам моменти радості і натхнення, але водночас забирає найцінніше людей, які залишають незабутній слід у наших серцях. Їхні імена живуть у нашій пам'яті, їхні справи надихають покоління, а історії життя спонукають замислитися про власні цінності. Сьогодні ми згадаємо чотирьох видатних українців, які пішли з цього світу, залишивши вагомий спадок, і розповімо про одну особистість, яка й нині є символом натхнення для багатьох. Тарас Шевченко – це не просто ім'я, це символ свободи, національної свідомості і боротьби за права народу. Народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, що на Черкащині, в родині кріпаків. Ранні роки були сповнені труднощів, втрата батьків, тяжка праця і відсутність доступу до освіти. Але навіть у таких умовах талант юного Тараса не залишався непоміченим. Його поетична діяльність розпочалася з «Кобзаря», виданого в тисяча сімсот сорокому році. Ця книга стала маніфестом українського духу. Шевченко не лише писав поезії, а й виступав проти кріпацтва, за що неодноразово зазнавав переслідувань. Його заслання у військову службу і заборона писати не зламали його волі. У своїх творах він порушував важливі теми – боротьба за свободу, любов до батьківщини, соціальна справедливість. Шевченко помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року, але його тіло було перевезено на Чернечу гору в Каневі, згідно з його заповітом. Він залишив після себе не лише поезію і глибоку віру в силу слова, яка й досі надихає українців. Леся Українка, чиє справжнє ім'я Лариса Косач-Квітка, стала символом незламності й таланту. Народжена двадцять п'ятого лютого тисяча сімсот шістдесят першого року в Новограді-Волинському, вона вже в дитинстві зіткнулася з важкою хворобою – туберкульозом кісток. Попри фізичні страждання, вона змогла створити твори, які стали класикою української літератури. Її поезія наповнена прагненням до свободи, рівності та гармонії. Драма «Лісова пісня» – це справжній гімн природі і людським почуттям. Леся Українка була не лише письмен, а й громадською діячкою, яка боролася за права жінок і національну самосвідомість. Вона померла першого серпня тринадцятого року в грузинському місті Сурамі, але Фінана продовжує жити. Її слова нагадують, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло і надихати інших на подвиги. Богдан Ступка – постать, яку неможливо забути. Народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року у селі Куликів, що на Львівщині, у сім'ї, де цінували культуру та мистецтво. З дитинства він був оточений атмосферою творчості, що згодом стало фундаментом його акторської майстерності. Його кар'єра почалася з театру імені Івана Франка, де він швидко став одним із найвідоміших акторів. Його харизма, багатогранність і глибоке розуміння образів зробили його улюбленцем публіки. На великому екрані Ступка зіграв понад сто ролей, багато з яких стали класикою.
Найвідоміші з них – Тарас Бульба у фільмі за одноіменною повістю Гоголя та Богдан Хмельницький у «Чорній раді». Ці ролі розкривали не лише талант Ступки, а й його глибоку любов до історії та культури України. Він отримав численні нагороди, серед яких звання Героя України. Ступка помер двадцять другого липня дві тисячі дванадцятого року, залишивши величезну культурну спадщину. Його творчість нагадує нам про велич українського театру і кіно та надихає нові покоління митців. Кузьма Скрябін або Андрій Кузьменко – людина, яка назавжди залишилася в серцях українців своєю щирістю, гумором і непідробним талантом. Народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в місті Самбір на Львівщині. Його музична кар'єра розпочалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли він заснував гурт «Скрябін». Цей проєкт швидко здобув популярність завдяки текстам, наповненим іронією, правдою і життєвими історіями, які зачіпали кожного слухача. Кузьма не лише писав музику, а й активно брав участь у суспільному житті. Він критикував владу, виступав за чесність, справедливість і завжди залишався самим собою. Його пісні, як от «Люди», як «Кораблі» чи старі фотографії, стали символами цілих поколінь. Його життя обірвалося трагічно другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в автокатастрофі. Ця подія стала шоком для всієї України. Кузьма залишив по собі неймовірний спадок, не лише у вигляді музики, а як приклад того, як можна залишатися справжнім, бути близьким до людей і впливати на світ своїм талантом. Дмитро Карпачов – психолог, телеведучий і мотиваційний спікер, який став справжнім символом допомоги, підтримки та натхнення для багатьох українців. Народився вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Кременчуці. Його шлях до популярності був нелегким, але завдяки наполегливій праці, бажанню допомагати людям і глибокому знанню психології він здобув повагу та визнання. Карпачов почав свою телевізійну кар'єру на каналі С Т Б, де став обличчям кількох популярних проєктів, таких як «Кохана, ми вбиваємо дітей» і «Врятуйте нашу сім'ю». У цих програмах він розкривав складні сімейні драми, допомагаючи учасникам знайти шлях до порозуміння, вирішення конфліктів і побудови гармонійних стосунків. Його методи роботи засновані на емпатії, конструктивному діалозі і практичних порадах, які легко застосувати в реальному житті. Карпачов не лише телеведучий, а й активний популяризатор психології. Він проводить лекції, семінари і онлайн-курси, де ділиться своїми знаннями про сімейні стосунки, виховання дітей і самореалізацію. Його підхід базується на переконанні, що кожна людина може досягти гармонії, якщо зрозуміє себе і свої справжні бажання.
Цікавою рисою Карпачова є його здатність просто і доступно говорити про складні речі. Завдяки цьому його поради стають корисними для людей різного віку та професій. Дмитро також активно ділиться своїми думками у соцмережах, де мотивує своїх підписників до змін, розповідаючи про особистий досвід і надаючи підтримку тим, хто цього потребує. Його внесок у популяризацію психології в Україні є беззаперечним. Дмитро Карпачов допоміг тисячам людей знайти порозуміння з близькими, вирішити особисті проблеми і побудувати нове, щасливе життя. Його діяльність надихає, нагадуючи про те, що кожен може змінити своє життя на краще. Ці історії про видатних українців – нагадування про цінність людського життя, силу таланту і важливість сліду, який ми залишаємо після себе. Вони надихають замислитися над тим, як кожен із нас може зробити цей світ кращим. Пам'ятаймо тих, хто вже пішов, тих, хто сьогодні є поруч із нами.